За період навчання здобув військове звання молодшого лейтенанта. У 2014 році був мобілізований, в 2015-му, в 2016 році звільнився. В цивільному житті займався підприємницькою діяльністю. Ось в час повномасштабного наступу з'явився з товаришами до військкомату і наразі проходимо службу, боронимо кордони нашої держави. В складі нашого підрозділу виконували бойові завдання на Донецькому напрямку. Підрозділ показав себе з найкращої сторони, згуртований. Хлопці билися як леви, боронячи кожний метр нашої землі і захищаючи населені пункти. На сьогоднішній день перебуваємо на північному напрямку, займаємо оборону на визначених рубежах. Підвищуємо свої навики з урахуванням бойового досвіду, постійно тренуємося, навчаємо, удосконалюємо свій рівень бойової майстерності. Наші воїни є мотивованими, з високим рівнем досвіду, як бойового, так і життєвого. Користуючись нагодою, хочу запевнити наших громадян, що ми пильнуємо ворога і перемога обов'язково буде за нами.